Студентка третього курсу МЕГУ імені академіка Степана Дем'янчука Юлія Радченя почесну грамоту від міського голови отримує вперше. Дівчина не може стримати емоцій від радості і переконує, нагороду заслужила своєю важкою працею в університеті.
Навчаюся на третьому курсі, спеціальність початкова освіта, біологія. Навчання підтримую дуже добре. Я головою студентської ради свого факультету, так само займаюся у народному ансамблі співу та танцю «Зорецвіт». Тобто приймаю велику участь, як то кажуть, живу в університеті, покидаю стіни університету дуже пізно, о 8, о 9 годині вечора. Тобто кожна якась праця і требує того, щоб її досягнути.
Окрім, власне, самих почесних грамот, 15 студентів міста отримали і по збірці вибраних творів Івана Франка. Міський голова Рівного запевнив студентів, що успішним бути модно, та попросив вибачення за перенесення зустрічі, оскільки вона мала відбутися ще минулої п'ятниці.
Дуже б хотілося, щоб було престижно бути успішним, щоб було модно бути успішним у всьому відношенні, і в спорті, і з такої інтелектуальної точки зору, щоб люди, які досягли якихось хороших показників в чесній конкурентній боротьбі, користувались повагою. Не ті, хто невдаха, а той, хто успішний. Якщо в суспільстві запанує така ідеологія, повірте, буде інша держава. От в тих державах, де успішність в моді, ті держави чогось досягають.
Студентів, які отримали грамоти, обирала спеціальна комісія. Основні критерії – це успіхи у навчанні та особливі результати у науково-дослідницькій, творчо-мистецькій, спортивно-масовій та громадській роботах. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.